Джеральд Даррелл. Сад богів. Сад богів – це тепла і чарівна, яскрава книга, що викликає ностальгію за дитинством та мальовничими місцями Середземномор'я. Її автор Джеральд Даррелл вміло розповідає про свої пригоди та спостереження за різними тваринами, які оточували його на острові. Автор здатний перенести читача у світ барвистих птахів, мальовничих ландшафтів та екзотичних тварин. Незважаючи на те, що книга є останньою частиною трилогії, вона може бути прочитана як повністю самостійний твір. Даррелл досить детально описує своїх рідних та друзів, що дозволяє легко увійти в книгу та відчути себе частиною його родини. Крім того, Даррелл вміло комбінує гумор та серйозні роздуми про природу та екологію, що робить книгу цікавою та корисною для різних читачів. Дітей вона порадує легким веселим сюжетом, що ж до дорослих, то в них вона викличе щемкі спогади, згадки про власне дитинство, відчуття невимовного щастя, коли глобальних проблем ще немає, а весь світ видається барвистим та доброзичливим. А може, той чи інший дорослий читач вже знайомий з цією книгою, адже вона стала класикою та неодноразово перевидавалася. В такому випадку він, безумовно, отримає подвійне задоволення, повторно гортаючи її. Отож, книга «Сад богів» – це чудова книга для всіх, хто цікавиться природою, екзотикою та культурою середземноморських країн. Вона не тільки дарує можливість відвідати незвичайні місця та познайомитися із цікавими тваринами, але й змушує задуматися над тим, як важливо дбати про довкілля і берегти навколишній світ. До цієї книги я придбала і прочитала другу, першу і другу книгу трилогії та в повному захваті від цих видань.
Я ще ніколи не бачила такої любові до читачів з боку всієї групи людей, що готували і видавали ці книги. По-перше, чудовий переклад. По-друге, прекрасні ілюстрації на вкладках, обкладинках і форзацах, чорно-білі ілюстрації на сторінках. А який багатющий словник біологічних термінів і примітки до тексту. Перекладачка радилася з орнітологом і ентомологом. До редакції книги долучилася письменник-гуморист і навіть топоніміку та наголоси розставляла справжня афінянка. Тому цю книгу я стовідсотково раджу всім та кожному. Джеральд Даррелл «Сад богів».